Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, закликаю вас підписуватися на цей канал, дискутувати довкола тем, про які ми тут розмовляємо, ставити свої уподобайки. Ну, я думаю, що це буде цікаво. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про останні заяви президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, який висловився про те, що він готовий запровадити турецькі війська, аби допомогти Хамас у протистоянні з Ізраїлем. Коли я готувався до цієї програми, то багато хто мене запитував, а який стосунок має це до України. Вважаю, що безпосередній, але чи поділяє цю думку мій сьогоднішній гість, а це Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, дізнаємось з цієї програми. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, пане Ігор. Дякую за запрошення.
Отже, Ердоган і його заяви про те, що Туреччина може зайти в Ізраїль так само, як зайшла в Карабах чи Ліван. Що це було взагалі? І чи можна, чи коректно порівнювати ситуацію в Карабаху і Лівії з ситуацією в Ізраїлі? І ясна річ, що ніякого вторгнення не буде, але чому Ердоган робить такі заяви?
Ну, чому робить? Тому що після російської агресії проти України світовий порядок порушився. Після слабкої, як на думку Ердогана, відповіді Сполучених Штатів на російську агресію, всі почуваються одночасно вільними робити, говорити, вірніше, не робити, говорити, що хочуть, з одного боку, а з іншого розуміють, що світовий порядок порушено. Ні, некоректно. До речі, ні в який Карабах Ердоган не входив. Да? Ну і в Лівію входив, але на підтримку законного уряду і з відповідною резолюцією. І, звичайно, нічого такого <clears throat> на випадку Палестини не буде. Чому він ще це говорить? Крім того, що це бахвальство, крім того, що це слова президента, який останній термін, а можливо і не досидить до кінця свій термін, який втомився відверто від відповідальності влади, який отримав дуже багато поразок за останні роки, який проводив провальну економічну політику, ледь виграв вибори, який дуже багато поставив на палестинське питання і не отримав тих дивідендів, на які розраховував. Він не став лідером <clears throat> сунітів, <clears throat> Він не став символом боротьби з Ізраїлем для арабів, як він сподівався. Він не став навіть перемовником між Хамасом і Ізраїлем, бо цю функцію в нього з-під носа увели його союзники, катарці, які значно кращі перемовники з одного боку, а з іншого боку, яким значно більше довіряють і Хамас, і Сполучені Штати, і навіть Ізраїль. І це слова, насправді, людини, яка програла. Це свідчення його програшу.
Тобто, я так розумію, ну і не тільки розумію, але і ситуація свідчить про те, що ставка Ердогана на ісламізацію Туреччини, на повернення колеса історії навспак, от, на ревізію спадщини Ататюрка не спрацювала. Але що мене цікавить, оця імперська сверблячка, яка розпочалася, власне кажучи, з путінської політики, так? Перегляд кордонів, захист російськомовного населення. Зараз йому вторить Орбан в Угорщині. Ну і, власне кажучи, Ердоган взявся захищати тюркські народи, хоча тюрками на території сучасної Палестини навіть і не пахло. Скажіть мені, будь ласка, чи є потенціал у розвитку таких тенденцій в інших куточках світу?
Ну, по-перше, я не зовсім згідний, що його ставка на ісламізацію не спрацювала. Вона не спрацювала в тій мірі, в якій би він хотів, але в цілому суспільство стало значно більш релігійним. І релігійна партія, умовно кажучи, вона тепер міцно вкорінена, має інституційну підтримку і ресурси, чого не було до того, як Ердоган прийшов до влади. Тобто, в певному сенсі він в цьому зробив щось. Щодо імперської сверблячки, ну, бачите, в нього була спроба проявити імперські амбіції в Сирії, наприклад. Як в курдських районах, так і в сунітських, де проживають араби. Це завершилося, по-перше, 4,5 мільйонів сирійських біженців в самій Туреччині. І ми зараз бачимо погроми, які турки вчиняють стосовно сирійців в південних містах, є напади навіть і в Стамбулі є на сирійців. І сирійське питання було одним з програшних для Ердогана на останніх президентських виборів. І, ну, якусь одну провінцію частково він зараз контролює Ідліб, і веде принизливі переговори з Асадом. Тепер Асад не хоче з ним говорити. <clears throat> Бо Ердоган хоче повернути біженців, хоче нормалізувати відносини. Трошки більше 10 років тому обіцяв, що він скине цього Асада і замінить владу, і не буде ніколи з ним говорити. Ну, помінялася ситуація. Щодо там підтримки інших тюркських народів, ну, певна активізація є, але знову ж таки, це швидше, там є військовий компонент, але це співробітництво, в першу чергу, з Азербайджаном і країнами Центральної Азії, які розглядаються, Туреччина розглядається в Центральній Азії як альтернативний постачальник озброєнь, той же Байрактарів, наприклад, але не тільки, і бронемашини, інші види озброєнь. Але ніхто не розраховує на якусь турецьку армію, яка раптом прийде і буде воювати в Центральній Азії, наприклад. Тобто всі ці амбіції, вони, можливо, були в свій час до останніх зовнішньополітичних поразок, але вони нічим не підкріплені. Туреччина зав'язла в боях в Північному Курдистані, в Іракському, в самій Сирії. Сказати, що там якийсь потенціал такий виходити за межі оцих конфліктів, сказати не можна. Ну і Туреччина не витримає ніякої війни, її економіка не витримає просто. Тому я досить спокійно ставлюся до того, що люди, які ображені, декларують якісь речі, які можуть комусь не подобатися.
Що цікаво, у відповідь на цю заяву Ердогана про входження на територію Палестини пролунали заклики розглянути питання про виключення Туреччини з НАТО. До речі, Ердоган веде таку подвійну політику, оскільки Туреччина так само бере участь і в організації Шанхайської ініціативи, так, яке фактично є, ну, так би мовити, опонентом, скажімо м'яко, НАТО. Скажіть, будь ласка, чи є перспективи, що Туреччина таки вийде з НАТО? Чи виженуть її з НАТО?
На зараз жодних таких перспектив немає. Політичний естеблішмент не любить Захід турецький, відверто антизахідний, але боїться Росії. І прекрасно розуміє, що єдиний їх захист – це НАТО і членство в НАТО. Ми пам'ятаємо епопею з вступом Швеції, і як вона вирішилася після підписання контрактів на F-16.
От, і всі сподівання Туреччини – це американська зброя. На американську зброю, це довгострокове. А за те, що вони купили російський комплекс ППО, вони вилетіли з програми F-35. За що тепер дуже шкодують. Ну, це їхні проблеми.
Ну і до України. На території тимчасово окупованого Криму проживає корінний народ України, кримські татари, які належать до групи тюркських народів. Скажіть, будь ласка, чи не захоче Ердоган проголосити себе захисником і цього народу?
Ну, захотіти він може будь-що. Це ми йому не можемо заборонити хотіти. Я думаю, що лідери кримськотатарського народу і молоде покоління, зокрема, от Наріман Джелял, який вийшов з російського ув'язнення, на щастя, і зараз в Києві, зможуть пояснити президенту Туреччини, хто є захисником кримських татар і взагалі громадян України на території тоді вже, сподіваюся, звільненого Криму.
Я не хотів би в жодному разі применшити роль Туреччини у російсько-українській війні. Я маю на увазі і участь у переговорах про обмін полоненими, і про знамениті байрактари, і про участь в організації зернової ініціативи. Але знаючи характер Ердогана і його манери, він більше все-таки схожий на гендляра. Що він хотів би навзамін?
Так він отримує навзамін. Він вигодонабувач цієї війни. Туреччина відверто заробляє на цій війні. Це можна подивитися по продажу турецької зброї після початку, як вони зросли після початку російської агресії. Це можна подивитися на зростання товарообігу між Туреччиною і Росією, ну і по багатьох інших параметрах. Тому він вже отримав дуже багато. Ну, можливо, хочеться більше, але поки те, що є. Що він захоче далі, ну, я не думаю. Розумієте, у Ердогана останній термін. Він не буде більше президентом. І цілком можливо, в наступному році вже не буде президентом. Може не досидіти до кінця свого строку. От говорити, що він щось може отримати, ну, І я думаю, що за все вже заплачено усіма, для того, щоб він думав виставляти нові рахунки. Тут у нас з часу війни нічого безкоштовного не було. І він отримав свою платню повністю.
До вас запитання як до сходознавця. Як ви оцінюєте перспективи розвитку ізраїльсько-палестинського конфлікту на найближчу перспективу і, власне кажучи, як він може завершитися?
Ну, якщо зараз всі вмовлять Ізраїль обмежити удари по Лівану тільки по військовим об'єктам, не бити по Бейруту і міжнародному аеропорту, то на північному фронті буде певне затишшя. В секторі Газа, ну, теж в розрізі декількох тижнів операція завершиться, почнуться торги стосовно того, що далі з нею буде. Ну, поки позиції діаметрально протилежні, тому нічого прогнозувати не можна. Можна сказати, що, ну, основна фаза завершиться швидше за все протягом серпня місяця. Почнуться розмови, як адмініструвати цю територію. Тут поки повна невизначеність.
Дякую вам за докладні і змістовні відповіді. Нагадаю, гостем нашої програми був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. А говорили ми про останні заяви турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. Переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програму «Маркер подій» ви можете щобудня на хвилях FM Галичина о 16:15 та о 17:15. Будьте з нами.